На що любить присісти грак?
Волоха.
Хаті чоловічі колінця, то, звісно, топ, але цей топ часто робить топ-топ з хати, і бігбос обрав собі більш вірне присідалово.
Всі
Палки в катці гарно квітнуть, і Арчі може займатися улюбленим ніхуя, але от незадача, приходять всякі ніщеброди бусики.
Се.
Сарануть занизько, тож треба щось інше. Не так то й просто знайти зручне місце бігбосівській сраці. То що то якось низько?
Ці.
То кущі ці понасаджувала, ніхуя не видно.
Ко.
Щось він там топтався, топтався, походив, походив, туди-сюди, там щось проїбався. То щось якісь ліани дебільні, там не залізеш, там не злізеш, ще й срать під кутом.
Та. Прийом.
Прийшлось брати все в свої руки і нарішать синулі кар'єрні сходинки. А далі, як це буває, синочка-корзиночка досяг всього абсолютно самостійно.
А.
І тепер наш піздюк птаха великого польоту, хоч і не літаюча.
І.
Настільки полюбляє серед з висоти і труситься за своє місце, що навіть дощ його не бентежить. Навіть видирається ще вище прийняти душ. Тепер це його улюблене місце, шикарна панорама на кутки двору, зручні гілляки, потішене его, а за їжу точно можна не паритись, челядь доставить все за новою адресою.